Друзі, привіт! Пропоную вам лот це одяг дитячий, мікс, мікс брендів. В лоті присутні комплекти піжам. Ось такий дуже класний комплект для хлопчика бренду Кунібо, футболочка з принтом, шортики та шапочка. Виробництво Німеччина. Ось такі класні піжами. Собачий патруль для дівчинки з принтами. Матеріал сто відсотків бавовна. Бренду Hip Hops. Ось такого виду. Комплект топ з принтом та шортики. Футболочки. Дві одиниці. Джинсовий комбінезончик. Ось так він виглядає. Присутні різні розміри. Така кофточка. Розмір від дев'яноста восьми до ста шістдесяти чотирьох. Ось такий класний комплект. Сорочечка на гудзиках та з принтом. Шорти. Збоку присутній принт. Всього в лоті п'ятдесят одиниць, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу! Заробляємо разом!